Служить для потреб церкви та суспільства. На Хмельниччині у Городку уже чверть століття функціонує релігійний заклад, де вивчають богослов'я у чотирьох спеціалізаціях.
Тут ми готуємо майбутніх катехитів і вчителів християнської етики. Також друга спеціалізація – це подружньо-сімейна, тобто сімейне консультування, праця з сім'ями, так, не тільки в середовищі церкви, але також у різних організаціях, фондах, які займаються саме сім'ями. Третє – це суспільні комунікації. Ми даємо більш таку освіту релігійного журналіста, але наші випускники працюють також і в різних засобах масової інформації, в світських таких.
Усе це студенти можуть освоїти в Інституті богословських наук Непорочної Діви Марії Кам'янець-Подільської дієцезії. Окрім того, у виші функціонує і єдина в Україні школа сакральної музики. Після закінчення навчання у релігійному закладі миряни отримують дипломи двох зразків.
Наші студенти отримують наш внутрішній диплом, внутрішньоцерковний, але також диплом Люблінського католицького університету, тому що ми співпрацюємо саме з цим університетом, з огляду на те, що богослов'я в Україні раніше не було визнане як наукова дисципліна, лише декілька років.
Щороку у виші приймають від 15 до 20 неофітів, але зараз таких лише 7. Загалом тут опановують знання 97 студентів. Навчають в інституті за символічну плату 5 тисяч гривень. До вартості входить і триразове харчування та проживання на території вишу. Однак після початку Великої війни і до вересня релігійну освіту тут здобували дистанційно. Наразі ж миряни приїздять двічі або раз на місяць та тиждень інтенсивно навчаються. Ми ж потрапили якраз на перерву. Якщо говорити про безпеку, тут є підвальне приміщення, яке цілком може слугувати укриттям.
А тут зараз я вам включу, чекайте, аж туди в кінець ще коридора.
Та, як кажуть у виші, за 2 місяці очного навчання у період присутності студентів тут сигнал повітряної тривоги не звучав ні разу, що натякає на якусь містику. А ще з перших днів війни тут дають прихисток переселенцям. До серпня тут постійно проживало 60 гостей з інших регіонів. Наразі залишилось шестеро. Серед них і Павло з товаришем.
Встаємо в 8:40, завтракаємо і починається робочий день. Есть у нас котел, за которым надо следить, поэтому идем подкидывать котел, закидывать.
После этого тут немного надо наводить порядки, немного ремонта. В целом так и живем как-то.
Три кімнати ми для них виділили, так, і вони будуть проживати, тому що це люди, які не можуть на даний момент повернутися до себе. Це Харків, Слов'янськ, Херсонщина. За період буквально від лютого по жовтень ми прийняли понад 300 людей.
Павло, як і інші внутрішньо переміщені особи, що залишились тут, намагаються бути корисними й допомагати в усьому. А в Інституті богословських наук переконані, підтримувати у такий складний час тих, хто цього потребує, є ще однією додатковою місією кожного з нас. Ірина Вітко, Ігор Шиян, телеканал «Перший Подільський».